Ковід не відступає. Коронагоспіталі завантажені на сорок два відсотки. двісті п'ятдесят один вік поважний Слободзея святкує День міста. Висічені в камені у селі Мокра новий меморіал слави. Амоліга дві тисячі двадцять. Нове поле, нові результати. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Плюс вісімнадцять хворих і троє переможців. Ще сто шістдесят дві людини чекають на результати П Л Р-тестування. Така ковід-статистика на сьогодні. Всього у Придністров'ї три тисячі сорок п'ять фактів захворювання на коронавірус.
п'ятсот дев'яносто шість чоловік лікуються у ковід-госпіталях. Їх завантаженість сорок два відсотки. Для лікарів коронавірусних стаціонарів організовуються курси підвищення кваліфікації. Готують кадри і для ковід-лабораторій. Тираспольська зараз працює цілодобово. Найближчим часом відкриють ще одну у Рибниці. Після цього планується розгорнути ще один комерційний центр при Терамеді.
У нас получится, грубо говоря, три лаборатории.
У нас вийде три лабораторії, дві державні – Рибницька і Тираспольська, і, звичайно, комерційна лабораторія «Альфа», з якою Терамед має відповідні договірні відносини.
Две государственные, это Рыбница и Тирасполь, на базе спидлаборатории и центральной больницы города Рыбницы. И, естественно, коммерческая лаборатория «Альфа», с кем Терамед имеет соответствующие договорные отношения.
Щоб з бюджету мінімізувати витрати після запуску лабораторії в Рибниці, пропоную, щоб Терамед перейшов виключно на комерційну основу у частині надання саме П Л Р-обстеження для всіх охочих за гроші.
Что я предлагаю? Чтобы мы из бюджета...
Сумна статистика. Ще троє людей загинули від ускладнень коронавірусу. Вік від сорока восьми до п'ятдесяти дев'яти років. У всіх були супутні захворювання, однак президент зауважив, якби вірус не спровокував захворювання, вони могли б ще жити.
Поэтому <clears throat> то, что и я и требую, оперативный штаб требует, это соблюдение карантина для чего?
Тому те, що я вимагаю, і оперативний штаб вимагає, це дотримання карантину. Для чого? Для того, щоб не поширювати зайвий раз коронавірусну інфекцію, щоб якомога менше людей хворіло.
Для того, чтобы не распространять лишний раз коронавирусную инфекцию, чтобы как можно меньше болело людей.
Ковід не щадить нікого, ні міцних імунітетом, ні молодих, ні старих. Отже, здоров'я кожного в першу чергу залежить від самої людини. Сьогодні маски, дистанція і дезінфекція – перші обереги.
Слободзея сьогодні відзначає свій день народження. Місту виповнився двісті п'ятдесят один рік. Гуляння, спортивні змагання, виставки і концерти. Святкова програма цікава і насичена. У цьому впевнилася і наша знімальна група.
Вже другий рік поспіль свій день народження Слободзея відзначає двадцять першого вересня. Саме цим днем двісті п'ятдесят один рік тому датується перша згадка про місто. Урочистості розпочалися на меморіалі слави. Пам'ятне для всіх слободзейців місце не впізнати. Коштом фонду капвкладень тут провели масштабну реконструкцію. Сьогодні плити з іменами ветеранів, захисників були освячені священиками, а до підніжжя лягли живі квіти.
За прошлый год реконструированы мемориалы не только
За минулий рік реконструйований меморіал не тільки тут, в центральній частині Слободзеї, але й на російській частині міста, в Незавертайлівці, Коротному, Суклеї. В багатьох селах була зроблена така робота. І ось сьогодні, в День міста, на цьому святому місці ми покладаємо квіти людям, які тут покояться.
Далі естафету перейняли спортсмени. З самого ранку вони влаштували велопробіг, близько вісімдесяти учасників, всі за здоровий спосіб життя.
Мы хотим
Ми хочемо, щоб забіг став традиційним. Відвідаємо дорогою всі історичні місця. сімнадцять кілометрів загальна довжина. Хороший безпечний маршрут. З нами швидка допомога, співробітники Де Пе Ес, всі заходи безпеки дотримуються.
Основні ж заходи вже традиційно проводяться у центрі Слободзеї, в аркадному комплексі біля фонтану. Ця частина міста, зведена минулоріч, стала улюбленою для слободзейців. Працювали сьогодні виставки, фотозони і подвір'я. Настрій створювали творчі колективи, вмілі майстрині ділилися секретами ремесла.
Это очень доброжелательный город, трудолюбивый.
Доброзичливе місто, працелюбні люди, місце, де людям надається можливість радіти, повноцінно відпочивати, виховувати наших дітей, формувати майбутнє.
Мы видим, что город обновляется.
Ми бачимо, що місто оновлюється, з кожним роком воно стає кращим, молодшає, в добру путь.
Добрый путь.
Слободзея цвіте і перевтілюється. Аркадний комплекс, фонтан, відновлений меморіал слави, багатоповерховий будинок для молодих сімей, який був зданий в експлуатацію менше ніж місяць тому. Вже незабаром парк молодят свої обійми буде приймати наречених. Відновлення доріг, вуличне освітлення, благоустрій стадіонів і пляжів – все для комфортного та затишного проживання жителів міста і району.
Наче маленький день перемоги, вулицями села Мокра крокує безсмертний полк. В руках портрети героїв, а в серці пам'ять про їхні подвиги. У сорок першому на фронт пішли майже всі чоловіки села. Мокряни звільняли весь Радянський Союз і міста Європи. Багато дійшли до Берліна, наприклад, як батько Людмили Гавриленко.
Мурашки.
Мурашки, почуття гордості, радості, що ми не забуваємо їх. На жаль, у нас вже жодного ветерана немає в живих, але ми хоч так їх будемо пам'ятати, шанувати їх пам'ять. На цих портретах троє рідних братів, учасники Великої Вітчизняної. Посередині мій батько і двоє моїх дядька. Вони відвоювали всю війну, пройшли з сорок першого по сорок п'ятий, повернулися живими додому, крім одного брата. Він загинув у сорок п'ятому році.
У центрі села вже є пам'ятник захисникам села, але на ньому висічені не всі імена. Новий меморіал слави побудували завдяки допомозі депутата Валентина Матвійчука та місцевих землекористувачів.
Увековечены имена.
Увічнюємо імена полеглих героїв на фронтах Великої Вітчизняної, померлих, які подарували нам життя, які врятували нас від знищення. Завдяки їм живі ми, наші діти, наші внуки, і ми повинні нести цю пам'ять.
Когда увидела
Коли побачила прізвище свого дядька, Савицький Іван Йовович, звичайно ж, мені дуже стало хвилююче, тому що він пішов на фронт зовсім молодим, йому виповнилося дев'ятнадцять років, він загинув в бою.
Меморіал слави відкрили в день народження села, йому сто тридцять дев'ять років. Мокре увійшло в історію ще як колиска революції. У тисяча дев'ятсот п'ятому році тут спалахнуло селянське повстання, очолив його Федір Антосяк. Серед відомих уродженців села композитор Євген Дога.
Вместе небо до заката, пока любовь дождями не разбята.
До села Цибульовка Дубосарського району вже скоро можна буде дістатись без проблем новою бетонною дорогою. Її почали прокладати на початку серпня, перші півкілометри введуть в експлуатацію вже за кілька днів.
вісімдесят третій кілометр траси Тирасполь-Кам'янка. Звідси до села Цибульовка Дубосарського району трохи більше півтора кілометра. Скоро ця ділянка перетвориться майже у злітну смугу. Тут будують нову бетонну дорогу.
Здесь еще с советских времен оставался недоделанный участок дороги.
Тут ще з радянських часів залишалася недоробленою ділянка дороги тисяча шістсот метрів, і було багато побажань та звернень громадян, щоб її зробили. Цього року частину виконуємо і на наступний рік завершимо. Це вже шоста ділянка дороги, яку ми виконуємо в цементно-бетонному покритті. Враховуючи те, що всі матеріали виробляються на території П М Р, і цемент, і пісок, і вироби з металу, гроші залишаються на території нашої республіки.
У цьому році побудують перші півкілометра. Роботи почалися у серпні, зараз вони вже на завершальній стадії. Через сімдесят дві години після закінчення будівництва новою ділянкою дороги вже можна буде їздити.
Молодцы, делают.
Молодці, дуже добре для нас.
В двадцать первом году также планируем завершить
У дві тисячі двадцять першому році плануємо завершити цю ділянку дороги до примикання до траси Тирасполь-Кам'янка. Довжина дев'ятсот п'ятдесят метрів, шість тисяч дев'ятсот метрів квадратних на загальну суму три мільйони сімсот тисяч рублів.
Нові бетонні дороги вже успішно експлуатуються у селі Червоний Виноградар та Койково, а також у місті по вулиці Пляжній, біля оздоровчого табору і нової будівлі Центру реабілітації. Будівництво бетонного дорожнього полотна у районі продовжиться.
Бендерська міська рада оголошує конкурс на кращий проєкт відновлення спортивно-оздоровчого табору «Ліра». Це не тільки місце відпочинку радянських піонерів, а й пам'ятник історії дев'ятнадцятого століття. Довгий час об'єкт був закинутий, недавно його повернули у власність держави. Дачу лікаря Флемера на території табору внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини Придністров'я. Мікрорайон Борисівка. Сто років тому тут вирувало курортне життя. Заможні бендерчани, частіше інтелігенція, облаштовувалися на борисівських дачах. Одна з найвідоміших дач зубного лікаря Флемера. У радянські часи на цій території розташовувався дитячий оздоровчий табір «Ліра». Останні роки він перебував у руках приватної компанії. З великими труднощами табір «Ліра» повернули у державну власність.
Судебная тяжба длилась больше фактически четырех лет.
Судова тяганина тривала більше чотирьох років.
Мы выиграли суд, мы вернули городу наш лагерь «Лира».
Ми виграли суд. Ми повернули місту наш табір «Ліра». І сьогодні стоїть питання про його подальшу долю.
И сегодня стоит вопрос разработать программу по детскому отдыху.
Ми звернулися до держадміністрації, щоб розробили програму з дитячого відпочинку.
Сьогодні дача Флемера в реєстрі об'єктів культурної спадщини Придністров'я. Тут бендерська роза вітрів і колодязь з цілющими водами. Старожили кажуть, що якщо стати недалеко від башти, можна навіть відчути морський бриз. Раніше до дачі примикали елітні виноградники, і три підземних льохи можуть зберігати старі таємниці. Розібратися в цьому належить історикам. Епідеміологам проконтролювати дотримання санітарних норм. Зовсім близько міське кладовище.
Было принято решение городским советом, была проведена очень большая работа совместно с государственной администрацией именно о нахождении нового места благоустройства городского кладбища.
Було прийнято рішення міською радою, проведена велика робота спільно з держадміністрацією про знаходження нового місця для міського кладовища.
И здесь работы уже по захоронению прекратились.
Поховання, які наближалися до житлового масиву і самого табору, тепер заборонені.
Мы не останавливаем этот вопрос.
Міська рада оголошує конкурс на кращий проєкт відновлення спортивно-оздоровчого табору «Ліра». Пропозиції будуть прийматися до восьмого листопада.
Мы постарались организовать сегодня праздник.
Ми постаралися організувати сьогодні свято для жителів Бендер, постаралися влаштувати цю гарну яскраву фотозону, щоб всі звідси пішли з приємними спогадами.
Мы соскучились по этой атмосфере.
Ми скучили за цією атмосферою. Після тривалої перерви ми знову з глядачем. Для нас це важливо, а сьогодні глядачів дуже багато.
Все нравится.
Подобається, що Pridnestrovie процвітає, люди радіють, це прекрасно.
Амоліга переїжджає до Кишинева. Відбулися матчі чергового туру вищої ліги мініфутболу. На кишинівських полях пройшли відразу два придністровських дербі. Інтердністерком впевнено обіграв Віва Фарма, а Червона зірка вирвала перемогу у Ф К Гребеник. Таким чином, армійці змістили тираспольчан з першого місця в турнірній таблиці.
Игра дается нам.
Гра дається нам. Ми створювали набагато більше моментів, ніж суперники. Просто іноді нам не щастило. Але вдалося все-таки забити гол. Нам потрібна була ця перемога і три очки.
В інших футбольних зустрічах Ф К Карпени обіграли Ністру чотири три. З таким же рахунком закінчився матч Геотермалу проти Торпедо. Після чотирьох турів лідирує в турнірній таблиці тираспольський Інтердністерком. Наступні матчі Амоліги дві тисячі двадцять пройдуть двадцять сьомого вересня також в Кишиневі. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.